Дякую. Це гарно. Дуже дякую.
Діти, сьогодні ми маємо нагоду зустрічати дуже поважну людину з Чехії, де наш вокальний ансамбль «Сузір'я» перебував навесні. Пан Андрій прибув до нас для того, щоб на свої очі подивитися, як живе місто Павлоград, як тут воно культурно розвивається, які у нас є заклади. Тому ми сьогодні знаходимося в Палаці творчості дітей та, та юнацтва, і вокальний ансамбль «Сузір'я», до речі, він народний у нас, дарує вам сьогодні наші вітання.
Подивись тепер, ми по світу скрізь іншим світимо. Посеред химер вибухів і сліз ми не впадемо. Чуєш ми, чуєш ми, народжені вільними, народжені сильними, не спинись. Межу перетнули ви, греблю вже зірвано.
Єдиний в області у нас хореографічний народний танцювальний колектив Придніпров'я подарує вам свій номер. Ми хочемо вручити вам подарунки, які зроблені руками наших дітей. Це україночка, щоб ви повезли з собою.
О, це гарно.
Це козак-українець вам на згадку. І у нас є друзі, друзі, і у нас є магніт «Наш палац творчості», щоб він у вас був в пам'яті, щоб ви е, знали, де ви були.
Друзі, так? Друзі. Угу. Дякую, дуже дякую.
Складуйте.
Drazí přátelé, já vám strašně moc děkuji.
Е, Дорогі друзі, він е, дуже нам дякує, вам дякує.
Já si připadám jako nějaká celebrita. E, takové krásné přivítání, to jsem snad ještě nezažil.
Е, Він е, себе відчуває як якась дуже-дуже поважна людина, і що такі привітання він е, ніколи в житті такого ще в нього не було.
Що найбільше вам запам'яталось в Павлограді?
Nejvíce se mi líbilo, kolik je tu mladých, šikovných a kreativních lidí.
Найбільше йому подобалось, скільки тут молодих, е, красивих і взагалі суперських е, людей.
Як ви гадаєте, е, важлива ли дружба між дітьми Чехії та України?
Já si myslím, že je velmi důležité, a ne pouze mezi Ukrajinou a Českem,
Е, Він думає, що це обов'язково і не тільки між е, Україною та Чехією.
ale obecně mezi různými zeměmi,
І зазвичай е, між різними країнами.
protože to přispívá jednak k vzájemné inspiraci,
І це може допомагати познавати е, один одного.
ale hlavně to pomůže k tomu, že děti a lidé zjistí, že jsou vlastně v různých zemích skoro stejní, velmi podobní.
А головне, це допоможе е, зрозуміти, що діти в різних країнах, вони дуже схожі між собою.
A to může nakonec pomoct vlastně i tomu, že ve světě bude mír.
А це може допомогти і тому, що в світі буде мир.
Що б ви побажали українським дітям?
Co bych popřál dětem?
Ано.
Já bych strašně moc popřál dětem, aby to své umění, které mají, nebo to, co umí, tak aby mohli rozvíjet v míru bez obav, že bude nějaká trevoha, nějaká výstraha.
Е, Він би побажав е, дітям в нашій країні, щоб е, в розвивали всі свої гарні якості і щоб е, жили без е, війни і під час, щоб не займалися під час повітряних тривог, а просто нормально, як жили до цього.
A aby mohli taky právě cestovat a vzájemně se navštěvovat s různými dalšími zeměmi.
І щоб е, мали можливість е, подорожувати і знайомитись з різними іншими країнами.